Воскрес, смертю смерть подолав.
І тим, що
І тим, і тим, і тим, що в гробах життя дарував.
і тим, що
Також сьогодні, святкуючи так соборно і велично це сьогоднішнє свято, я хочу щиро подякувати всім парафіянам цього святого храму, хто не залишив тут волаючи в пустині нашого співбрата отця Івана, також сьогодні також і Андрія. Хочу вам, улюблені парафіяни, братству і сестринству, особливо хористам також, всім, хто не байдужий до Христової Церкви, всім, хто її сповідує, бо були різні часи, ми спогадуємо 30-ті, 35-ті роковини і пригадуємо ті перші кроки, як дивилися, коли церква зранена, але могутня Божою силою собирала, собирала свій народ, який жив на землі, але не мав своєї держави. Як було прикро, боляче слухати не раз, як нас обзивали, катами називаючи, Бог знає як. Та церква, яка завжди була своїм народом. Але бачимо, час лікує, мусимо бути терпеливими. Зло не має майбутнього. Це показує воскреслий Господь, що ні камінь, ні печаті, ні сторожа його не зупинили і не зупинить ніхто, ні рашизм, ні об'єднаний в ідеології нацизму і більшовизму. Ніхто не зупинить ходу українського народу до своєї свободи, до свого Великодня. Але я хочу дуже подякувати за ту свідомість духовну і національну вам, дорогі парафіяни і молільники, сьогодні. Нам дуже важливо є тримати свій блокпост. Маємо свідоцтва священного Писання. Коли Мойсей молиться, Ісус Навин перемагає. Коли йде Давид на Голіята в ім'я Бога, він перемагає. Нам давали жити 3 дні, а ми вже третій рік насильницької війни, а 11-й рік проти Московії ведемо боротьбу. І сьогодні можемо питати себе, Хто нам послужить? Ми бачили, як дипломати ставилися на початку. Богу дякувати, свідомі держави об'єднались навколо України і не залишили нас самотніми. Але так хитається, так хотілося б цього могутнього стержня протистояння на всіх рівнях, дипломатії, допомоги, зброєю тощо. І ми віримо, що сьогодні Господь каже українському народові: «Встань! Візьми своє ложе». Яке ложе? Хрест! Хрест істини! Хрест правди! Хрест свободи! Тоді ми переможемо. І ходи, не нарікай, не поглядай на сусіда, хто має що зробити, а берімся до роботи, як казав блаженної пам'яті слуга Божий Любомир, патріарх наш. Тому дякую безмежно всім, хто волонтерить, хто допомагає Збройним силам. Дякую всім, хто останню копійку, як вдова, віддає на перемогу. І хто молиться 24 години на 7, щоб Збройні сили України перемагали. Тому хай Боже милосердя і заступництво